24 лютого 2022 року він покинув США і повернувся, аби захищати Україну. Дмитро Кучерявий досконало знав чотири мови, був перекладачем. Коли почалась війна, працював на одному з найбільших лайнерів США. 6 березня пішов добровольцем на фронт і 8 місяців був на нулі.
Мама на деякий час не буде на зв'язку, я вас люблю. І того ж дня він отримав надважке поранення голови.
Після поранення батьки шукали Дмитра 25 днів по всіх лікарнях України і знайшли у Феофанії як невідомого під номером 2.
Деякі лікарі казали, що він не буде розмовляти. Ви ж зрозумієте, що при такій травмі, ви подивіться, півголови немає. Ми сказали, що він буде розмовляти і ходити, і ми зробимо все можливе і неможливе.
Дмитро важив 30 кілограм, не розмовляв 8 місяців, не рухався, але завжди боровся.
Годину можемо тренуватись, тобто ходити, долати перешкоди, доріжка, не сідаючи. Кожен тиждень-два, ми бачимо просування вперед. Динаміка в Дмитра спостерігається по всьому, тобто як і в фізичному плані, так і в плані мови.
Ми не зупиняємося. Він хоче, він розмовляє, він тримає діалог.
24 лютого. Чи ти би повернувся в Україну?
Да.
Попри все, що ти пройшов.
Да.